Раптова операція під Москвою, доки рашисти готувалися до масованої атаки по Україні на свята, їхні ж міста почали спалахувати. Ну, минулої столицю РФ, аби зірвати свято, загарбники хотіли завдати удару. Чи не найбільшого за війну. Та пролунали вибухи, після яких язики вогню піднялися, здавалося, аж до неба. Москвичам уже точно не до олів'є. Прямо зараз розпочалось таке, чого вони, напевно, ще ніколи не знали. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Далі будемо говорити про це детально. У Москві дуже тривожною сталася серія вибухів. Окупантам тепер не до розпиття шампанського почалася масштабна атака. Столиця РФ прямо в розпал свят зазнала атаки невідомих дронів і, можливо, ракет. З цієї причини були закриті аеропорти, та все лише починається. Мер Москви Сергій Собянін звітував, що армія РФ намагається взяти ситуацію під контроль. Утім, ППО не змогли впоратися, вибухи почали лунати у різних районах. Отаке от свято у них. Паралельно із цим низка пабліків писали, що йде наліт дронів на Москву. Судячи з часу публікації, атака почалася різко і зірвали свято навіть лідеру Кремля Володимиру Путіну, який десь зник. Українські монітори в цей же час повідомили, що близько 100 ударних дронів летять атакувати Ерефію. Українські довгобійні дрони, наприклад, моделі типу «Лютий» UG-22 чи аналогічні з дальністю понад 800 тисяч кілометрів. Технічно здатні досягти Москви, оскільки відстань від кордону України до Кремля становить приблизно 450-500 кілометрів, а від Києва близько 750-850 кілометрів. Україна вже неодноразово проводила атаки дронами на Москву та Московську область, включаючи масовані нальоти з десятками апаратів. Кремль і Червона площа захищені багатошаровою обороною. Систему С-400, С-350, Пантріс С-1 встановлені навіть на дахах будівель Міністерства оборони та інших об'єктів, електронною війною та мобільними групами перехоплення. Символічні цілі типу Кремля – це найзахищеніші об'єкти, і прориви туди фіксуються рідко. Останній відомий інцидент – це 2023 рік, але з того часу ППО значно посилено. Українські дрони зазвичай цілять по військово-промислових та енергетичних об'єктах, а не по символічних цілях у центрі. Та цього разу телеграм-канали рашистів заявляли про атаку на центр Москви. Також атакували у Москві та Московській області нафтопереробні заводи та депо пального, зокрема Московське НПЗ у Капотні, військові об'єкти, аеродроми, склади, заводи з виробництва електроніки чи компонентів для дронів, ракет, підприємства в Люберцях чи Хімках, енергетичну інфраструктуру, таку як підстанції, газопроводи чи об'єкти, що живлять військово-промисловий комплекс.
Сигнал они ж не подают ни в Москве, ни в прилегающих городах-спутниках они стараются не включать воздушную тревогу, дабы типа не нервировать граждан. Они очень боятся социальных напряженностей и социальных протестов жителей Москвы и Подмосковья. Поэтому там действует сигнал «беспилотная опасность». Вот такой даже они сигнал выдумали. То есть то, что летят беспилотники и могут куда-то попасть. Но при этом авария на подстанции. То есть как-то так во время сигнала беспилотной опасности авария на подстанции, хочется провести причинно-следственную связь. Вот. А видите, российские власти стараются наоборот эту связь как бы завуалировать и показать, что это две не связанные вещи, хотя они происходят одновременно. Далее, в российском Рыбинске масштабный пожар на нефтебазе после атаки украинских беспилотников. В Ярославской области неожиданно полыхнула нефтебаза. Опять же, были слышны взрывы и звуки пролета беспилотников. Вот эта история с Валдаем, она, кстати, она получила продолжение. Там дело в том, что большинство здравомыслящих стран, ну, у нас, смотрите, Пакистан, я вам приводил вчера, Индия и Объединенные Арабские Эмираты, они высказали сочувствие Российской Федерации и осудили наш удар, якобы наш удар по резиденции Путина Валдай. То есть удары по нашим городам, вот Одесса, сегодня четверо пострадавших, Одесса в блэкауте, света нет, воды нет, тепла нет, гуманитарная катастрофа, порты не работают на 30%. Это Индия, Пакистан и Арабские Эмираты не осуждают. То есть это для них норма, потому что Российская Федерация бьет по нашей стране. А вот то, что якобы дроны из Украины летели по резиденции Путина, вот это они осуждают и говорят, что это террор. Что же они молчали, когда дроны прилетели по Кремлю? Тогда почему-то никто такого ничего не осуждал.
Паралельно сталися удари й по інших частинах Росії. Так, дрони атакували стратегічний об'єкт у Ярославській області. Телеграм-канали повідомили про атаку безпілотників на регіон. Губернатор області Михайло Євраєв підтвердив, що в регіоні працювала ППО і була оголошена загроза застосування БПЛА. За попередніми даними, один або кілька дронів упали на територію комбінату «Темп» у Рибінську, що призвело до масштабної пожежі, пише газета «Експрес». Телеграм-канал «Астра» геолокував кілька кадрів з місця і дійшов висновку, що загорілися резервуарний парк у мікрорайоні Копаєво в Рибінську.
Згідно з відкритими даними, там розташована ФДКДУ, комбінат «Темп» Росрезерву. Це федеральна державна казенна установа, що входить до системи Росрезерву, Федерального агентства з державних резервів Росії. Це об'єкт призначений для зберігання пального, і на території «Темпу» зберігаються нафтопродукти, бензин, дизельне пальне для потреб армії та екстрених служб на випадок надзвичайних ситуацій або війни. Об'єкт у Копаєво є великою нафтобазою з десятками резервуарів великої місткості. Натомість армія РФ запустила по Україні 205 безпілотників. Зафіксовано влучання 25 ударних БПЛА на 15 локаціях. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Вночі 1 січня повідомлялося про масовану атаку шахедами на Луцьк та Волинську область. В обласному центрі виникли масштабні пожежі на об'єктах інфраструктури. Понад 100 тисяч споживачів в регіоні залишилися без світла. Також Росія масово вдарила по Одесі. Ціллю РФ також були об'єкти критичної інфраструктури, пошкоджено будинки. Ворог кількома хвилями атакував Одесу, спалахнули пожежі, пошкоджено будинку у новорічну ніч. Ворог кількома хвилями атакував Одесу із застосуванням ударних БПЛА. Як повідомив голова МВА Сергій Лисак, у місті зафіксовано низку надзвичайних ситуацій: падіння дронів і уламків, загоряння на об'єктах інфраструктури, пошкодження житлових будинків. Сили оборони України дають гідну відсіч атакам ворога та б'ють у відповідь. Україна атакувала рекордну кількість енергетичних об'єктів Росії. Про це пише видання Bloomberg. Лише у грудні 2025 року Україна атакувала рекордну кількість енергетичної інфраструктури Росії за весь час повномасштабного вторгнення. За даними видання, у грудні було здійснено щонайменше 24 напади на російські нафтопереробні заводи, нафтові танкери та інші активи в морі, а також на великі трубопровідні інфраструктури. Ці атаки посилюють тиск на російський експорт, який і без того зазнає труднощів через міжнародні санкції проти провідних нафтовиробників країни, йдеться у матеріалі. Журналісти пояснили, що Москва все ще постачає значні обсяги сирої нафти іншим державним, проте потік нафтодоларів скорочується, а вони є ключовим джерелом фінансування війни. Зокрема, російський уряд очікує, що доходи від нафти і газу впадуть на 23%, що є рекордно низьким показником. У статті зазначається, що Київ також посилив атаки на офшорну інфраструктуру, зокрема на нафтогазові родовища ПАТ «Лукойл» у Каспійському морі, завдав ударів по чорноморських портах Таман і Ростов, в результаті чого кілька танкерів загорілися. Продовжував атакувати російський тіньовий флот. Ну а крім того, Україна продовжувала наносити удари по російських заводах з виробництва палива.
Автори матеріалу зауважили, що для атаки на Новошахтинський нафтопереробний завод ЗСУ вперше застосували крилаті ракети «Шторм Шедов». За 2025 рік українські удари по території Російської Федерації перетворилися з епізодичних у символічні акції на системну кампанію стратегічного тиску, яка мала чітку логіку, повторюваність і відчутний кумулятивний ефект. Головним показником успішності цих ударів стала не лише кількість уражених об'єктів, а насамперед зміна поведінки самої Ерефії. Перерозподіл ППО, зростання витрат на внутрішню безпеку, перебудова логістика та дедалі помітніші економічні і психологічні наслідки. Ключовою рисою таких атак стало те, що Україна фактично відкрила для себе глибокий тил Росії як легітимний і досяжний театр бойових дій. Удари більше не концентрувалися лише на прикордонних регіонах, а регулярно досягали об'єктів за сотні кілометрів від лінії фронту. Це стало можливим завдяки масованому застосуванню далекобійних безпілотників, удосконаленню навігації, комбінуванню маршрутів і хвиль атак, а також точковому використанню ракетного озброєння по найбільш цінних цілях. Сам факт регулярного прориву російської ППО продемонстрував, що навіть багатошарова оборона РФ не здатна гарантувати захист критичної інфраструктури на всій території країни. Найбільш відчутним напрямком ударів стала енергетична та паливна інфраструктура. Україна цілеспрямовано била по нафтопереробних заводах, базах зберігання пального, насосних станціях і логістичних вузлах, що забезпечують як експорт, так і внутрішні потреби російської армії. Важливо, що ці удари мали не разовий, а серійний характер. Навіть якщо окремий об'єкт швидко ремонтувався, повторні атаки зводили на нівець ефект від відновлення. У результаті Росія зіткнулася зі зниженням гнучкості паливного забезпечення, вимушеними обмеженнями експорту та зростанням внутрішніх ризиків дефіциту. Особливо у військових округах, задіяних у війні проти України. Це безпосередньо підривало одну з ключових фінансових основ російської воєнної машини. Другим важливим виміром стала результативність ударів по військовій інфраструктурі. Атаки на аеродроми, склади боєприпасів, ремонтні бази та центри підготовки змушували РФ постійно змінювати дислокацію авіації, розтягувати логістику та витрачати додаткові ресурси на маскування і захист. Навіть у випадках, коли втрати техніки були обмеженими, сам факт загрози в тилу знижував оперативний темп російських сил і ускладнював планування ударів по Україні. Дедалі чіткіше проявилася асиметрія: відносно дешеві українські засоби ураження примушували Росію застосовувати дорогі ракети ППО або миритися з ураженнями об'єктів. Окремо варто виділити психологічний та політичний ефект. Регулярні удари по російській території руйнували міф про війну десь далеко і поступово змінювали сприйняття війни всередині РФ. Для населення це означало тривогу, перебої в роботі інфраструктури та відчуття вразливості. А для регіональних і федеральних еліт – зростання відповідальності і страху за власну безпеку.
Стало помітно, що Кремль змушений витрачати дедалі більше політичного та силового ресурсу не на наступальні дії, а на утримання внутрішньої стабільності та контроль над інформаційним полем. Водночас успішність українських ударів не була абсолютною. Російська ППО дійсно перехоплювала значну частину безпілотників і ракет, а частина пошкоджених об'єктів відновлювалася. Проте стратегічна ефективність кампанії полягала не в 100% ураженні кожної цілі, а в перевантаженні системи. Коли атаки стають регулярними, навіть високий відсоток перехоплень не рятує від зростання витрат, збоїв, накопичення проблем. Саме цей ефект накопичення у 2025 році став головним досягненням України. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV вже за мить. Слава Україні!